Коляд, коляд, коляда, холодинку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запросіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дуже і багаті. Нагородять, вродять густо і картопля, і капуста. Та помідори й огірочки і для сина, і для дочки. Завжди будуть у запасі сало, м'ясо і ковбаси, пампушки з чесночком, смачний борщик з бурячком, пиріжки духмяні і вареники з сметаною. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб усі були здорові, вдачу мали гарну щиру і жили в умовах миру. Щоб вас Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб забрав з тебе спокій, дав багато мирних років. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Христос рождається! Вітаємо вас, шановні глядачі, на спеціальному різдвяному випуску нашої молодіжної програми «Kontakt Next Generation», яка називається «Телеколяда». В чарівний час Різдва Христового, коли християни святкують народження Сина Божого, українці цілого світу вимолюють та працюють над перемогою України у війні із російським загарбником. Мене звати Софія Михайлюк. Сьогодні ми завітали до вашої світлиці, щоб заколядувати. Отож збирайте вашу родину. Для вас сьогодні віншують і колядують учні і навіть деякі вчителі з українських суботніх шкіл по цілому світі.
Ісусик народився, Божа дитинка. Там Ісусик народився, Божа дитинка. Пастушки у полі, серед ягнята, як новину ту почули, прибігли вітати. Як новину ту почули, прибігли вітати.
Стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товариш хороший, будеш мати мірку грошей. Ей, жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, дозволь нам, Боже, на рідні хати, дозволь нам, Боже, волю здобути. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, та будили та пастирі всю нічку до рана. Голосили Що на світі сталася новина, діва в яслах десь на сіні породила сина. Боже дитя, всіх владику, пастирі вставайте, біжи скоро до вертепу, його повитайте. Поспішімо до вертепу, покліну вітаймо, і весело, гей же, гей же, його заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу
Ну а такі побажання, що ми вам сказали, просимо вас, щоб ви нам коляди доброї дали. Вареники миску, калача смачного і ще щось до того. А до того всього добра щастя бажаємо і всі разом скажемо: Христос ся рождає!
А зараз запрошуємо до привітального слова від Комітету рідного шкільництва Дирекції Українського національного об'єднання Оксану Левицьку.
Ми живемо у дні, коли злі обставини розкидали нас, українців, долею в різні куточки планети, в різні країни. Багатьох пригорнула Canada. Висловлюємо слова великої вдячності вчителям, батькам та учням за те, що усі разом працюємо над тим, щоб відчувати силу єдності і підтримки, продовжувати навчання наших дітей, продовжувати вивчати і розвивати рідну мову і пізнавати світ добра та радості, пам'ятати про нашу ідентичну приналежність до українського народу, нескореного і відважного. Хай ваша найзаповітніша мрія, яку ви загадали, обов'язково збудеться. І хай свято Різдва Христового принесе здійснення найзаповітнішого бажання для українського народу – перемоги і мирного неба для усіх дітей.
Продовжуємо різдвяну телеколяду чудовими колядками наших школярів. Від наших шкіл у ваших світлицях звучать сьогодні українські колядки.
День зайшов білою зорею, ряду над землею, вклоняймось, він приніс дивовижне свято в кожну нашу хату, втішаймось людям всім, на щастя, що велось, народить Христос. А в Україні Різдво на цілий світ, всім на радість та добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, всім на радість та добро, на много Літа в Україні Різдво. Ніч прийшла, тиха зоря низька, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє, мов казка, час прийшов, на землю наступив, ангел сповістив. Ніч прийшла, тиха зоря низька, звуками флейтиста, мов казка, весь наш край Бога прославляє, голову схиляє, мов казка, час прийшов, на землю наступив, ангел сповістив. Україні Різдво, на цілий світ, сім'я радість на добро, на много літа в Україні Різдво, на цілий світ, сім'я радість на добро, на много літа в Україні Різдво.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятка, весело як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Що на світі сталася новина, діва в яслах на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Поспішили до вертепу, славу вітаймо, і весело, гей же, гей же, року заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе,
Наші школярі чудово співають і віншують вам на Новий рік. Щастя, здоров'я та всіх гараздів! Дякуємо Українській шкільній раді при Конгресі українців Canada відділ Toronto за підтримку цього проекту.
Йосип старенький, колише дитятко, люля же люля, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, коні Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Ріє заріє, приходять, ладани з миром золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, коні Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми до нього нині прибігаймо, рождену Богу хвалу честь віддаймо, щоб весело було всім по українській голові, по-українськи помолись і співати так берись. Ісусе на сіні, дай Україні, Боже, долю Україні дай, Боже, Україні дай. Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим! Христос рождається! Славімо Його!
Віншую вам, господарю, що Христос родився, щоб наш нарід український від ворога звільнився.
Веселий день, весела новина. Народився Ісус Христос, маленька дитина.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, нехай вас Матір Божа охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає.
Зірничка з неба світло кидає, Христос, дитятко, нині рождає, світе весело Христової Марії, кріпи у серці віру надії.
З Новим роком вас вітаємо, всього доброго вам бажаємо, і здоров'я повні міхи, жити радості і втіхи. Хай буде всяк у царстві на вашому господарстві.
Вифлеємі нині новина, Пречиста діва зродила сина, ясла сповити, поміж ягнят, скочив на сіні
А зараз запрошуємо до привітального слова голову Української шкільної ради при Конгресі українців Canada, відділ Toronto, Тетяну Сунак.
Дорогі учні, дорогі батьки, дорога українська громада! Від імені шкільної ради міста Toronto і від себе особисто вітаю вас з різдвяними святами і з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю вам, щоб різдвяна зірка принесла вам віру, надію і любов, віру в нашу перемогу в дві тисячі двадцять четвертому році, надію, що ми всі разом дуже швидко відбудуємо нашу Україну і любов в вашій домівці, любов у вашому серці. Христос рождається!
Родина українсько-канадської телепрограми «Kontakt» щиро вітає всіх українців з Різдвом Христовим та Новим роком.
Бажаємо міцності у боротьбі з ворогом, Божої опіки та перемоги, а також взаєморозуміння, терпіння і Божого благословіння.
Сьогодні схиляємось перед героями Збройних сил України та свято віримо в їхню незламність.
А також бажаємо всім смачної куті та веселої коляди. Христос ся рождає! Славімо Його!
Будемо в контакті.
Від імені нашої творчої групи дякуємо усім директорам, учителям та учням за таку чудову телеколяду. Завдяки всім учасникам ми змогли спільно заколядувати і віншувати для вашої господи. Цього року бажаємо лише одного – перемоги нашій ненці Україні. Христос ся рождає! Славімо Його!